Мене звуть Наталя, ви на каналі «Фінансове майбутнє» і я вас вітаю. Ви знаєте, досить недавно обговорювала з друзями тему, як змінилося наше відношення до системи взагалі фінансів, до системи особистих фінансів з приходом кризи. Це вже не перша криза, яку ми переживаємо. Я думаю, кожна з них формує в нас якісь певні звички, певне бачення. І з кожною кризою ми розуміємо, що ми хочемо бути більш фінансово забезпеченими, більш фінансово захищеними і не залежати від багатьох моментів, які зараз взагалі відбуваються. Що я маю на увазі? Я хочу вам пояснити це з точки зору такого підходу по таким блокам, з точки зору доходів, з точки зору витрат, з точки зору збережень та інвестицій. Що я маю на увазі з точки зору доходів? Ми стикнулися взагалі з тим, що більшість українців взагалі живуть тим, що мають одну роботу, отримують заробітну плату, і це становить їх одне джерело доходів, тобто мають, і живуть, як то кажуть, від зарплати до зарплати. І коли з приходом кризи, з приходом взагалі війни, яка спровокувала економічну кризу в країні, то відповідно ми стикнулися з тим, що багато бізнесів взагалі закрилося, багато роботодавців стали неплатоспроможними, і взагалі ті, навіть які продовжують працювати і оплачувати заробітну плату, більшість з них досить сильно, скажімо так, зменшили статтю витрат заробітна плата. Як це відбулося на простих українцях? Це просто зменшення заробітної плати. Тому перше, що хотілося би змінити в статті нашої доходів, це, звичайно, не залежати від одного джерела доходів. Що я маю на увазі? Що кожна людина має собі забезпечити, відповідно, декілька джерел доходів. Я не маю на увазі там мати дві чи три роботи активних, так? Але я маю на увазі, що ви не повинні залежати від одного роботодавця. Я маю на увазі, що ви не повинні залежати від одного підприємства. Тому, коли ви маєте додаткові джерела доходів, неважливо, це активні доходи чи це пасивні доходи, це створює у вас таку внутрішній спокій і внутрішню рівновагу, і внутрішнє розуміння того, що ви можете це пережити. Навіть коли у вас затримуються виплати по заробітній платі, навіть коли у вас зменшилася заробітна плата. Ви розумієте, що ви залежите не лише від цього, тобто у вас є додаткові джерела доходів. Нехай вони будуть невеликими, але вони є, і вони вам дадуть більш спокійно пережити оцей такий негативний період.
Додатковими джерелами можуть бути як додаткова робота, яку ви робите, це, наприклад, там хобі, яке ви можете монетизувати, як кажуть. Наприклад, до прикладу, можу привести в мене подруга, яка досить цікавилася, їй було досить цікаво, як там займатися там бровами і так далі. Але вона ніколи не мала часу, це було в неї як хобі, вона там робила собі і подругам, і ніколи не задумувалась над тим, що це може бути додатковим джерелом доходів, тому що до цього вона працювала менеджером і її абсолютно все влаштовувало. Але з приходом кризи, коли заробітна плата зменшилася, відповідно кількість робочих годин зменшилася, в неї є вільний час. Вона зараз це зробила додатковим джерелом доходів. Маю ще один приклад, так само в мене знайома, яка працює бухгалтером. До цього вона цікавилася пошиттям, але шила ну, виключно для себе. Так? Це було таке хобі, там, підшити щось собі, друзям, дитині і так далі, але вона не ставила це, не розглядала просто пошиття як додаткове джерело доходів. Зараз з приходом кризи, коли вона має вже більше вільного часу, і, відповідно, заробітна плата трошки зменшилася, вона монетизувала це хобі і так само надає послуги по пошиттю іншим людям. В принципі, дуже зручно. Це для прикладу, це взагалі якби такі, як то кажуть, одиничні моменти. Те, що стосується пасивних доходів, звичайно, кожен з нас мріє про те, щоб були в нас пасивні доходи, як то кажуть, отримувати і не працювати. Але для того, щоб пасивні доходи приносили нам бажаний прибуток, для цього, ну, треба досить довго попрацювати. Про пасивні доходи ми будемо говорити окремо, і це тема не на одне відео, і що ну, для мене це дуже цікава тема, я якби займаюся побудовою різних джерел пасивних доходів, досить багато вже знаю цій темі, тому я обов'язково зроблю вам окремі відео, як правильно будувати пасивні доходи, коли краще починати інвестувати, які напрямки зараз актуальні в Україні і так далі. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте лайки, там, пишіть коментарі, будемо разом побудовувати свою систему пасивних доходів. Далі те, що стосується витрат. Дивіться, ми всі звикли, там, наприклад, до певних там статей витрат, які ми маємо, да, це, як правило, там їжа, комунальні послуги, одяг і так далі. Тобто в кожного вони свої. І що я особисто помітила по собі, що система витрат моїх і моєї сім'ї, звичайно, змінилася. Я не буду зараз говорити про ціни, я не буду говорити зараз про співвідношення, скільки ми витрачали раніше там на їжу, на комунальні послуги, скільки це зараз займає. Ні, я не про це. Я про те, що в мене абсолютно зникла зараз, вже, мабуть, останні, ну, з початком війни це точно, така стаття витрат, як одяг для себе. Чому? Не тому, що мені там, не ну, скажімо, в першу чергу я не бачу в цьому сенсу.
Якщо раніше мене цікавило, що там нового, а що там зараз носять, а що там зараз актуально, то зараз мене в першу чергу цікавить тільки комфорт і багатофункціональність. Все. Тому що коли почалася війна, я зрозуміла, що той весь гардероб, який в мене є, він абсолютно мені не потрібен, тому що, як то кажуть, виїжджала з Києва в одному спортивному костюмі. Тому, можливо, це з часом зміниться, але в мене немає ні бажання зараз витрачати гроші, ні я не бачу абсолютно ніякого сенсу в цьому. Куди його носити, навіщо його мати, кому потрібно, так? Як то кажуть, знаходишся на тому рівні, коли тобі абсолютно все рівно, хто що про тебе думає, аби було тобі комфортно, так? Так само це сталося з аксесуарами, так? Головне, щоб рюкзак був зручний, вмісткий і, як то кажуть, не займав руки. Те саме стосується якогось декору в домі, тому що абсолютно не хочеться витрачати там якісь свічечки, ну свічки, я думаю, зараз актуально, якісь вазочки, серветочки і так далі, тому що ну, якби абсолютно не та цінність. Можливо, з часом в мене, звичайно, зміниться до цього відношення, не виключаю цього, але наразі така стаття витрат абсолютно якби не присутня в моєму бюджеті. Те саме можу сказати на витрати, наприклад, про спортзал. Немає абсолютно часу туди їздити, немає абсолютно змоги ніякої фізичної, тому що то ракети летять, то світло виключають і маленька дитина. Тому в мене вдома є гантелі, так само роблю зарядку. Тобто стаття витрат спортзал в мене зникла. Я думаю, що у вас так само, якщо передивитися всі ваші статті витрат, можливо, там, наприклад, ми щось робимо, тому що це, знаєте, як то кажуть, по звичці, так? А якщо проаналізувати більш детально, я впевнена, що кожен з вас знайде ті витрати, які зараз не є актуальними, але, можливо, так можна було б навіть зменшити їх. Ще досить цікава історія, розкажу, як мене подруга зменшила статтю витрат на підгузки для дитини, коли я запитала, як ти вирішила, що ти повинна вже відвчати, так, свою дитину від підгузків? Вона каже, дуже просто, каже, почалась війна і підгузки дуже сильно подорожчали. Все. Як то кажуть, ну, і статтю бюджету, так, зменшила статтю витрат, вибачте, і зробила добре діло, привчила дитину до горщика. Тобто, ну, така смішна, якби, такий, ну, незвичайний приклад, але я думаю, що має місце бути. Те, що стосується наших збережень. Ми зрозуміли ще, мабуть, з приходом ковіду, зараз так це точно, що збереження в кожній сім'ї мають бути. І мають бути не просто там на покриття витрат там, на 3-4 місяці, а зараз це має бути така подушка безпеки, ну, хоча б на місяців 6, а то й краще 12.
Тому що доходи падають, доходи – це така стаття, якби, як ми не можемо її зараз передбачити, так, і не можемо взагалі передбачити, що нас чекає в майбутньому. Тому для того, щоб, як то кажуть, спати спокійно, для того, щоб в нас було якесь внутрішня така стійкість і внутрішнє розуміння того, що ми можемо це пережити. В нас є, наприклад, час на пошук нової роботи, в нас є час на подумати, в нас є час для того, щоб переорієнтуватися, якщо це якийсь дрібний бізнес. Я думаю, що всі вже зрозуміли, що збереження мають бути, по-перше, мультивалютними, і, по-друге, вони мають бути як в готівковій, так і безготівковій формі. Тому що коли були закриті всі магазини, або так само виключається світло, не всі магазини приймають картки, коли там треба щось купити. А з іншої сторони, досить зручно, коли в тебе, наприклад, просто замовлення, так, якесь, і там забрати десь на новій пошті, або просто навіть з поштомату, ти оплачуєш з картки. Тому це дуже-дуже зручно мати як готівку, так і безготівкові гроші. Те саме про, чому кажу мультивалютному, тому що, наприклад, маючи навіть всі збереження в валюті, так, там долар, євро, хто що там, хто чому більше віддає перевагу. Коли, наприклад, почалася війна, так, і були закриті абсолютно всі обмінники, абсолютно все, ми взагалі не розуміли, куди ми рухаємося, навіть заправити машину ту саму потрібно було мати гривню, так, і коли ти не маєш абсолютно вдома національної валюти, це якби теж ставить, ну, трошки якби ризиковано. Тому хоча б декілька тисяч гривень для того, щоб мати, так сказати, оцей, така собі подушка безпеки на відразу, як то кажуть, на відразу оплатити щось. Вона має бути. І те, що стосується інвестицій. Про інвестиції, як я вже сказала, це досить окрема велика тема, зараз досить актуальна, це ті самі військові облігації. Але я не про це, я захотіла б з вами поговорити про інвестиції в себе. Що я маю на увазі? Що себе в будь-якому випадку потрібно розвивати, розвивати як спеціаліста. Чому? Тому що ти стаєш більш конкурентно здатним, ти маєш переваги перед іншими в пошуках роботи, і це дає тобі впевненість в тому, що все-таки без роботи ти не залишишся, так? Тому інвестуйте в себе, навіть якщо ви не маєте зараз можливості фінансової, інвестуйте свій час, інвестуйте свою енергію в те, щоб розвиватися. Неважливо, в якому напрямку, чи ви будете вивчати мови, чи ви будете вивчати і розвиватися далі як спеціаліст в тій області, в якій ви є вже спеціалістом, чи, можливо, ви взагалі будете вивчати щось нове. Це абсолютно не має жодного значення. Головне, щоб ви розуміли, що інвестувати в себе потрібно, інвестувати і гроші, якщо ви маєте можливість, і час, і свою енергію. Зараз дуже багато є ресурсів, безкоштовних, так, які навчають абсолютно там на різні теми. Головне знайти, як то кажуть, спеціаліста в цій області, тому що, ну, дуже, дуже, дуже всього багато, і вибрати щось, це теж потрібно пошукати. Тому, що мені хочеться сказати вам? Мені хочеться сказати, що ніколи не потрібно переживати на рахунок кризи. Потрібно підходити до кризи з точки зору можливостей. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що кожна криза нам дає поштовх для розвитку, поштовх для пошуку нових ідей, поштовх для змін, поштовх для того, щоб, можливо, змінити свій напрямок. Чому, наприклад, там і багато з нас якби знає, що кризи відбуваються не тільки в економіці, кризи відбуваються не тільки в фінансовій сфері, ми маємо там кризи в особистому житті, у відносинах і так далі. Тобто досить багато всього. Тобто це нормально, це нормальний етап розвитку. Головне, щоб це ви розуміли, головне, щоб у вас були збереження для того, щоб ви ці кризи правильно пережили. Головне, щоб ви були психологічно до цього готові. І чому, наприклад, я хотіла вам привести приклад з творчими людьми, чому кажуть, що от в людина там відомого там письменника чи поета, він перебуває в творчій кризі. Тому що в нього в житті нічого не відбувається. Ні позитивного, ні негативного, так? Тому оцей негатив – це теж поштовх, це теж можливість і це теж те, що нам дає розвиток в майбутньому. Тому я вам бажаю підходити до криз тільки з точки зору позитиву, я вам бажаю підходити тільки з точки зору нових можливостей. Дайте собі час, щоб відпочити, дайте собі час, щоб подумати, дайте собі час, щоб зібратися, але головне, щоб це було не затягнуто. Тобто виділяйте там, наприклад, там 2 тижні, я нічого не роблю, потім починаю шукати роботу. Або 2 тижні там, чи 3 тижні, кому скільки потрібно. Я там не хочу про це думати, а потім я починаю там активно там займатися чимось. Тому я вам, як завжди, бажаю хороших новин, я вам завжди бажаю високих прибутків. Зустрінемося на каналі наступного разу. Па-па!